Ковалі піску перестрибують подушки наших дітей, перестрибують наші сни на підкованих блохах. У цім бою ніхто не постраждав, не переміг. Валькірії самотні, коні засмучені, повертаються у порожні стаєнки з порожніми вухами. 13 місяців витягне із океану альбатрос і буде вбитий. Він стане здобиччю на моїй шиї, накличе біду. Очі перетворить в очі, перетворить сон у піщину з подушки. Ковалі піску перестрибують наші сни. Коні ховаються за кіньми, хмари ховаються. Вода не я, а маяк.